Доброго дня! Мене звати Христина Пиріг. Я студентка другого курсу Бережанського фахового коледжу НУБіП України. Як і більшість регіонів нашої країни, наше затишне містечко прихистило велику кількість вимушено переміщених осіб із зони бойових дій. Зокрема, в гуртожитку коледжу наразі проживає близько з півсотні переселенців. Яким б не були комфортними умовами проживання в кімнатах гуртожитку, людям хочеться, особливо в теплу пору року, на свіже повітря, для спілкування і активного відпочинку. Пропоную вашій увазі проєкт наповнення скверу поруч із студентським гуртожитком. Даний простір є історично закріпленим за гуртожитком, але довго не обслуговувався і став маргіналізованим. Для розробки проекту я використала Real-Time Landscaping Architect – це програмне забезпечення для ландшафтного дизайну, яке дозволяє створювати віртуальні моделі ландшафтів у режимі реального часу. Ця програма створена для професіоналів у галузі ландшафтного дизайну та будівництва, а також для власників будинків та громадських просторів, які хочуть створити свої власні дизайн-проекти для земельних ділянок. У проекті проведено зонування території на декілька ділянок, а саме зона активного відпочинку, де можна займатися грою в настільний теніс або милуватися краєвидами міста, адже гуртожиток розміщений на пагорбі. Зона навчання, де можна проводити різноманітні заходи, лекції, майстер-класи, зустрічі з цікавими людьми, зона відпочинку з місцем для барбекю. Кожна зона відділена шумозахисним бар'єром з висаджених дерев. Дерева та рослини розміщені вздовж стежок, і є можливість милуватися ними під час прогулянок. Сама ділянка ізольована парканом, є цілодобовий відеонагляд, який забезпечить безпеку відпочиваючих. Через простір створено зручний транзит, збережено зелені насадження та інтегровано їх до користувацької інфраструктури. Для облаштування та спорудження архітектурних форм будуть використовуватися місцеві матеріали, а саме камінь, щебінь, відсіви, пісок. Також для виконання посадових робіт можна залучати бажаючих з числа самих ВПО та студентів. В подальшому простір можна використовувати для проведення занять із студентами на відкритому повітрі. Адже війна скоро закінчиться нашою перемогою, і нам потрібно буде навчатися з подвійною силою. Дякую за увагу!